Уявіть відпочинок, де комфорт поєднується з курортною тишею. Це Red Stone Hotel у Трускавці. Просторий хол, затишні інтер'єри та уважний персонал створюють відчуття особливого відпочинку. Номери чисті і комфортні, з продуманими деталями для вашої зручності. Комфортні ванні кімнати обладнані всім необхідним. В кімнатах є чайник, кондиціонер, тераса та телевізор. У Red Stone Hotel ви можете поринути у світ релаксу. Тут є сауна, басейн, джакузі, професійні масажі та оздоровчі процедури, які допоможуть вам відновити сили і подарують відчуття справжнього курортного відпочинку. А для любителів активного відпочинку – організація екскурсій та прокат велосипедів. Відкрийте для себе мальовничі куточки Трускавця. Також на території Red Stone Hotel безкоштовна автостоянка, мангал та затишна альтанка для відпочинку, а для найменших гостей – дитячий ігровий майданчик. Тут комфортно кожному члену сім'ї. Ваша подорож – наша турбота. Бронюйте безкоштовно на hotels24.ua.